Котика звати Мавік. Е, У двадцять третьому році ми були на сході. Він там був маленький, там ми його знайшли. І привезли вже сюди з собою. І це вже другий рік він з нами їздить. Він спокійний, він народився на сході, там вже під час обстрілів, то він бойовий кіт, йому нічого не страшно. Дуже багато мишей було на сіверському напрямку там. І... А тут немає мишей, то приходиться купляти всякі кітики, ти знаєте. Мавік, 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 Мавік. Хороший.
Дай лапку, дай, дай. Хорош. Обідали тебе? Ні, ну то добре, тоді добре, якщо ні. Я радий, що тебе не обіжав. Хоч гулять?
Моєї жінки мама дала кота. У них дві, два котика було. Один білий, а другий оцей. Оцей був такий більш е, спритніший, е, енергійніший. Вот. То я взяв більше такого енергійнішого. Коли були обстріли, то в мене він зразу або вилазив на дерево, або біг під мене. Ховався за ногу. Е, Лео, ну, я Лео годував весь час нашою тушонкою. От, тушонка, там каші, все, що ми їли, то й він їв. Не перебирав. Спав, звісно, зі мною на ліжку. Разом в підвалі. Ні? Разом в підвалі жили. На вулицю сам втікав, назад вертався і все рівно. Хоча я думав раз, що він втік, він пішов в ліс сам, а потім через три години вернувся назад.